Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена. І у нас є чудова новина. У Вінниці вдруге пройде ярмарок «Файна здибанка». Це мистецький фестиваль, на якому можна буде не лише придбати товари мисткинь, митців, майстрів і майстринь, а й відвідати цікаві майстер-класи, зокрема з малювання і ткацтва. А більше нам розкаже наша гостя, співорганізаторка «Файної здибанки», дівчина, яка не уявляє свого життя без малювання, Ірина Піддубняк, більш відома у мистецькому колі як Іра Шу. Вітаю Ірину у нашому колі.
Доброго дня.
Отже, перш ніж ми поговоримо, власне, про ярмарок із такою класною назвою «Файна здибанка», який пройде в нашому місті, давайте трішки познайомимось. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Я Іра Шу, я е, Ірина Піддубняк, мене мало хто знає під цією фамілією в мистецьких кругах.
Так.
А, я ілюстраторка, я займаюся ілюстрацією вже протягом останніх е, п'яти років. Е, Я малюю для себе, малюю е, ілюстрації, які потім роб-, друкую листівки, стікери, значки, шопери, посуд розписую час від часу. Ось, і е, час від часу організовую ярмарки.
Час від часу організовуєте ярмарок.
Також малюю на замовлення. Ось.
Не уявляєте свого життя без малювання? Це правда?
Не уявляю, я коли організовую файну здибанку і виходить за два тижні до заходу, я випадаю просто з роботи, то це я потім вже шукаю якісь способи швиденько повернутися і щось малювати, бо без цього ніяк, мені стає сумно.
Дуже цікаво, чому Ірина Шу. Я знаю, є тістечко таке шу. <laughs> Смачне.
Це не від тістечка.
Навіть тістечко.
Шу – це скорочена моя дівоча фамілія. Я так почала підписувати свої роботи ще коли навчалася в університеті. Мені подобалось, мені подобається моє ім'я в скороченому варіанті Іра. От, і воно таке коротеньке Іра, Шу, особливо якщо англійською писати Шу через H, буде три літери, там три літери, тут три літери, воно так мені гарно виглядало.
Так.
Потім я вийшла заміж, стала Ірина Піддубняк, і виявилося, що я в сім'ї не перша Ірина Піддубняк, у мого чоловіка є сестра теж Іра, теж Піддубняк, вона теж така творча людина, тому мені, щоб якось виділятися, щоб нас не плутали, щоб не було такого, що от я там десь виставила свою роботу, да, кажуть, о, це малювала Ірина Піддубняк, от, і люди будуть питати, а яка саме?
Так.
<laughs> Тому, щоб такого не було, я собі вирішила взяти псевдонім.
Ага.
Е, мені було спочатку трошки дивно якось на слух, воно так дивно мені звучало, але потім звикла, і вже коли на ярмарках люди підходять до мене, питають, такі просто приходять, читають табличку, такі Іра, що я така такою з, з гордістю кажу, так, це я, що вам розказати, це не від тістечка, розказую цю історію.
Це я. <laughs> Бачите, яка приємна така історія, да?
Так.
А коли ви почали малювати?
Малюю з дитинства, напевно, як всі творчі люди, вони кажуть, малюю там, не знаю, з двох років. Тому все життя малювала, десь в старших класах я вже більш себе як позиціонувала як художник, коли там всі ходили на уроки, я сиділа на останніх партах, малювала плакати, там е, кожна сезонна виставка, всякі конкурси, все, Іра малює плакати. Ось, е, я навчалася в художній школі Вінницькій, е, я вчилася на графічного дизайнера, тобто протягом життя я малюю. Дуже багато займалася хендмейдом, всяким різним, з полімерної глини ліпила, е, в'язала, валяла іграшки, робила іграшки, шила, робила прикраси, чим я тільки не займалася.
Ви така на сто відсотків творча особистість, правда?
Так, так.
Без творчості, без мистецтва, я так розумію, нікуди. Це не про вас. Мистецтво живе <laughs> у вас всередині, вірно?
Так, так.
Ваша донечка також малює?
Також малює, також малює з самого дитинства, каже, виросте, хоче бути художницею. На ярмарку продаються стікери з її ілюстраціями. Ось.
Угу. Тобто це сімейна така справа.
Тому хо-, відвідує художню студію і ніякої іншої професії поки що вона не розглядає.
Ну, от, ви як така вже художниця з досвідом, як мама донечки, яка малює, могли б дати якісь поради от батькам, з якого віку можна навчати дитину малювати?
Мгм. Мгм.
Чи от як побачити взагалі, що в дитини є талант до малювання?
А, ну, я взагалі, як людина, яка навчає інших людей малювати, іноді, е, я кажу, що ну, не може бути такого, що от є там о, частині людей дано малювати, а частина людей малювати не може.
Угу.
Ні. Головне, щоб було бажання.
Угу.
Ось, а навчитися підтягнути всякі різні знання, це можна протягом будь-якого часу.
Тобто спостерігати, чи є бажання в дитини, чи там щось малює.
Так, ще є бажання, так, не тиснути, не сварити, якщо щось не виходить. От, е, віддати в будь-яку художню студію або просто купи-, купляти матеріали і дитина буде собі творити.
Да, і творити, і, можливо, це стане справа е, усього життя, да? Потім вироби, можливо, будуть користуватися там попитом, будуть замовлення робити, да?
Так, так. Так. У нас на Файній здибанці є, е, дівчинка, яка робить прикраси з бісеру, їй років ч-, чотирнадцять чи п'ятнадцять, і вона от вже продає свої вироби, заробляє собі кошти.
Це її справа така, да?
Так.
М, цікаво. Тобто починати треба з бажання. Якщо в дитини є таке бажання, зазвичай, знаєте, як буває, у батьків є бажання, <laughs> вони там не реалізували якісь свої бажання і хочуть це.
Так. І здібності підтягнуться. Я би радила батькам іти і реалізовувати свої бажання також. Е, можна почати бути ілюстратором, почати малювати з будь-якого віку. Тобто не кажіть такого, що ось там мені там умовно сорок років, я вже застара для цього. Ні, будь ласка, беріть фарби, починайте малювати, втілюйте свої бажання.
Так, все можливо, було б бажання, дійсно.
Так.
Ми вже, вже почали говорити про ще одну сторону вашої такої творчої особистості, що ви є організаторка ярмарку мистецького фестивалю «Файна здибанка».
Мгм.
І вже так декілька разів говорили, власне, про цей ярмарок. Чому виникла ідея провести його?
Я взагалі дуже люблю такі заходи. Е, в мене мама колись ще років дванадцять почала займатися авторською лялькою, тому, можна сказати, я виросла на таких ярмарках, на таких виставках. Мама робила ці ляльки, ми їздили в Київ, ми їздили в Одесу, вона там представляла. Ну, і я там свої якісь іграшки, які робила на той момент, теж возила, показувала, продавала вже теж в тому віці.
Угу.
Ось, тому я дуже люблю цю атмосферу спілкування, коли люди з різних міст збираються, показують творчі люди в першу чергу, спілкуються, показують, що вони роб-, зробили, підтримували одно-, підтримують один одного.
Творчі люди, правда? Це? Угу.
Ось, е, потім вже, коли виросла, почала займатися саме ілюстрацією. Теж у дев'ятнадцятому році їздила на Гешефт в Одесу, такий великий фестиваль. В Вінниці був Вінартфест проводився, теж брала участь. У Львів їздила на такі маркети.
І ви так придивлялись, придивлялись.
Е, е, я брала участь, я брала участь, вже починала продавати, але потім стався ковід, все це, вся ця тема закрилася.
<laughs> Так.
Ось, потім в двадцять першому році теж їздила на ярмарок, але мені дуже не вистачало такого в Вінниці. Тобто отакого масштабного, великого, і от саме з акцентом на, е, на виробників, на майстрів, на українські бренди.
Угу.
Тобто в нас проводяться якісь фестивалі, да, там, наприклад, якийсь концерт з виступом дітей, і десь там поруч там пару столиків майстри щось продають. От, або якийсь там, ну, будь-які фестивалі, і люди збоку продають, і лю-, відвідувачі, які приходять, вони не завжди навіть розуміють, що це за люди, якийсь там, ну, базар якийсь збоку стоїть, <laughs> неясно що.
То це не, не про це, ми зараз говоримо не про базар, та?
Не про це. Так, е, а мені дуже хотілося саме, щоб, е, був ярмарок виробників в першу чергу, тобто, щоб люди йшли і знали, що вони йдуть купити подарунки, вони йдуть підтримати майстрів, вони йдуть познайомитися з новими брендами.
Про мистецький фестиваль. Угу.
Ось, е, а вже якісь там якісь, е, додаткові активності, вони там собі просто як приємне доповнення.
Угу, як такі приємні бонуси. Да?
Так.
Ну, зараз так пропоную подивитися відео, власне, вже відбувався цей ярмарок, він відбувався влітку, так, вперше пройшов влітку. Ми подивимося світлини, які ви робили під час цього заходу.
Мгм.
Далі повернемось до нашої розмови.
Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена, і разом із нами наша гостя, співорганізаторка ярмарку «Файна здибанка», е, така ідейна натхненниця цього дійства Іра Шу. І зараз ми, власне, поговоримо, е, чому ви вирішили продовжувати, продовжувати. От, е, перший ярмарок відбувся влітку. Вам, певно, дуже сподобалось? От ми переглядали світлинки.
Нам сподобалось, і не тільки нам, як організаторам, а й людям, майстрам і відвідувачам, тому що, е, файна здибанка закінчилась.
Все вдалося?
І потім я їздила на інші маркети, і майстри, які були в нас на файній здибанці, їздили зі мною у Львів і підходили: Іра, а коли буде наступна файна здибанка?
Так.
А коли вже наступна здибанка?
Угу.
А коли вже робимо? А давай щось робити. Я, ми дуже...
Ви не встояли. Ну, давайте, вмовили.
Ми не стояли, ми дуже переживали за погоду, тому що, е, так як наш ярмарок вперше проходив на вулиці, і восени ми хотіли робити теж на вулиці, але неясно було, м, ну, ми не могли передбачити такий теплий вересень, ми б зробили то швидше.
Погоду. Угу.
Ось, і вже далі в жовтні пізніше було би робити вже набагато холодніше, тому, е, були сумніви через погоду, чи робити, чи ні.
Угу.
Ось, але все-таки вирішили робити. А, важко з організацією, тому що треба багато дозволів, треба погодження на локацію, ми довго чекали на погодження. Ось, і вже за, за два тижні я думала, що ми нічого не будемо робити. Я писала своїй колезі, кажу, слухай, може, давай все відмінимо, давай вже десь там потім зробимо. Але мені чим подобається Марія, моя колега, тим, що вона, незважаючи на всі мої сумніви, вона впевнено йде вперед, каже, ні, слухай, я там хочу підтримати збір мого друга, тому давай зробимо ярмарок, запросимо купу людей, зберемо гроші. Ось, е, я нагадаю, що «Файна здибанка» – це благодійний ярмарок. Е, відсоток від продажів майстри передають на наш збір, який ми потім передамо на більший збір на безпілотники.
Угу. Е, дуже класна назва у заходу «Файна здибанка».
Мгм.
Такі, ну, цікаві слова, такі смачні слова. Розкажіть, чому саме так назвали?
А, ми коли сиділи, коли це все починали організовувати, сиділи з дівчатами, думали, нам треба класна назва.
Угу.
Е, тому що прийде момент, коли люди будуть запитувати, а чому у вас такий, <laughs> така назва? Ось, ми хотіли якесь цікаве слово українське, в першу чергу, бо я дуже не люблю, коли беруть якісь, е, зарубіжні слова з надією, що це додасть їм якогось статусу.
Так.
Ні, ми, е, так як це на українських виробників, так само назва мала бути українською. Ми хотіли якесь таке цікаве слово, яке не використовується в побуті, от, е, щоб люди, е, щоб людям воно трошки дивно звучало і цим запам'ятовувалось. Ось, е, ми думали, яку втілити...
Прям стратегія така маркетингова у вас ціла, да?
Так, <laughs> трошки інтуїтивно.
Так, думали довго. <laughs> Але гарно вийшло, дуже,
Дякую.
Е, ми хотіли втілити якусь, е, думали, яку, який сенс вкласти в це слово, тобто з чого починати шукати взагалі, і е, дійшли до того, що файна здибанка, вона в першу чергу про людей, вона про спілкування, про те, як...
Здибанка – це зустріч, так?
Так, здибанка – це зустріч, так.
Пояснимо. Угу.
От, тобто про зустріч людей, про зустріч знайомих, про зустріч майстрів зі своєю цільовою аудиторією, про а, спілкування майстрів між майстрами, про взаємопідтримку, про таку творчу спільноту. Тобто зустріч, я шукала а, синоніми до слова зустріч, знайшла слово здибанка, воно мені дуже сподобалось, ну і хотілося якийсь прикметник, щоб воно гарно звучало, тому слово файна, а, воно мені гарно запасувало.
Все склалось і дуже сподобалась ця назва «Файна здибанка», так на слуху, на вустах, легко.
Так, і воно дуже гарно а, в проце-, в роботі його можна використовувати. Тобто, е, де ти будеш? Я буду на здибанці, я готуюсь до здибанки, так, е, здибаємось.
Здибаємось. <laughs>
Нарешті здибались, бо в нас були історії, коли на здибанці зустрілися люди, які там не бачилися протягом десяти років.
Нічого собі.
Випадково, та, там був, е, хтось з майстрів, і там хтось з однокласників підійшли, вони такі: о, вау, ми там стільки не бачились, ось вони здибались. От, була історія, де чоловік е, з другом дитинства зустрівся, хоча вони по місту могли би перетнутися, але вони не бачилися багато років, здибалися саме тут.
Здибались саме тут.
І для мене це прям, я от це усвідомлюю, і воно аж, аж до мурашок такі історії.
Бачите, да, дуже-дуже цікаво. Сподіваємося, цього разу будуть такі приємні історії.
Угу.
Де проходитиме ярмарок?
Ярмарок проходитиме в Центральному парку біля літнього театру на площі.
Угу. Починається о котрій, давайте нагадаємо все це.
Починається об одинадцятій ранку, у суботу, так, завтра, <laughs> у суботу, сьомого числа, і до дев'ятнадцятої вечора.
У суботу. <laughs> Почнемо у суботу. сьомого числа, сьомого жовтня, так.
Ми так собі орієнтовно, що плюс-мінус до темряви, ось, щоб все було видно гарно.
Угу.
І
Що чекає на вінничан?
сімдесят майстрів з різних міст, не тільки з Вінниці, різні бренди, різні виробники, зі Львова, з Києва, з, з Козятина, з Ладижина, з області, з Тернополя, здається.
Так.
Тобто вся Україна з'їжджається здибатись на файній здибанці. Різні бренди будуть, буде кераміка, буде багато прикрас, свічки, вироби зі шкіри, їде авторка книжок з Києва, привезе книжечки різних видавництв.
Угу.
Тобто багато різного. Також буде їжа. Від Тіхауса буде дівчинка напече булочок, <laughs> сінабонів, тому поїсти буде що, буде пастила, буде мед.
Угу. Перекусити можна. Угу.
Ось, тому ось такі в нас цікаві.
Можна буде поєднати приємне з корисним і поїсти, да?
Так, так, так.
Майстер-клас, ви вже говорили, для діток, що...
Будуть художні майстер-класи від художньої студії нашої вінницької для дітей, але я думаю, що дорослі захочуть доєднатися, це буде абсолютно без проблем, навіть ми будемо раді. Готує, готують розпис шоперів, розпис різних фігурок.
Угу.
Я ще сьогодні запитаю, анонсую на нашій сторінці в Інстаграм.
До речі, хотіла запитати, де можна узнати деталі, чи програму, можливо, заходу, чи хоча б
Ось. Сторінка Інстаграм за назвою «Файна здибанка».
дуже просто запам'ятали назву і все, все для вас відкрито.
Так, <chuckles> все, все легко знаходиться.
Файна здибанка. Вхід вільний, так, на площі, там не огороджено ніяк, можна заходити, можна розглядати, можна спілкуватися як дорослим, так і дітям.
Ось, вхід вільний. Так, так.
Так, це має бути цікаво.
Мгм. Майстер-класи також будуть з макраме, і ще з активності будуть настільні ігри, як і звичайні настільні ігри, е, так і в нас є такий бренд «Святограй», вони привезуть великі з фанери ігри, такі, як, знаєте, є аерохокей, тільки зроблений з фанери, і також вел-, великі такі ігри та, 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 для всієї родини, і вони ще готують, я бачила по сторіс, це навіть для мене сюрприз, бачила по сторіс, е, готують якусь фотозону для діток, тому, е, що буде на Файній здибанці, повністю ми дізнаємося завтра всі.
Угу. Ага. Екологічні такі, да, якщо з фанери, да, то це цікаво. Ну, це дуже цікаво, так. От для, для вас також буде сюрпризом, як ви кажете, ну то взагалі.
Так.
І от на завершення нашої розмови, чому ви, пані Іро, радите відвідати цей захід?
Тому що це класна можливість провести час з родиною, куди піти в суботу, погуляти з дітками. Це класна нагода підтримати майстрів, виробників, бренди, відкрити для себе якихось нових виробників, яких ви, наприклад, не бачили в Вінниці, бо вони їдуть з інших міст, або із вінницькими познайомитися. Також це, е, класна нагода долучитися до нашого збору, підтримати зе ес у, бо минулого разу ми зібрали тридцять дві тисячі на, е, на щось збирали.
Угу.
Ось, і цього разу також плануємо зібрати гарну суму.
Дякую вам за таку цікаву розмову. І отож, нагадаємо усім, що з сьомого жовтня, вірно, на площі біля літнього театру парку імені Леонтовича, центральний наш парк, проходитиме такий цікавезний захід під назвою «Файна здибанка».
Так.
Це мистецький фестиваль ярмарок, початок об одинадцятій.
Мгм.
Вірно?
Так, все вірно.
Всіх запрошуємо?
Всіх запрошуємо, здибаємось.
Здибаємось. Приходьте разом із дітьми. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я, мама Олена. Здибаємось вже за тиждень.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.